Закінчиться.
Ну, я ж кажу.
Воно закінчиться, то що вже правий сектор збирається. Сьогодні вже розмова була в Рівно з Ковалем.
Ага.
Завтра приїжджає там, чи на коли вони планують, вже сьогодні дзвонили до мене. Там буде друге Мукачево Костополь.
Ну, то ж, як то кажуть, їхня справа.
І ми на рівні депутатів районної ради збираємо позачергову сесію.
Їхня справа.
Разом з міською радою тоді будемо, раз така ситуація. І будемо приймати рішення по вашому цілому заводу.
Ну, я ж кажу, якщо. То ж не питання, бо ж ми готові, як то кажуть, тут ми знаємо, що за нами правда, якби тут.
Ну, ми поприймаємо рішення на рівні районної ради, понаправляємо скрізь запити про перевірку вашого підприємства. Багато всяких буде нюансів. І за такої сраної газети дурної, що ви там підписалися, влізли в політику.
То ж говорю тобі.